Карта дня 26.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. П'ятниця, 26 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Вісімка Пентаклів. Вісімка Пентаклів – це карта наполегливої праці, працелюбності та постійного навчання і саморозвитку. Карти Таро відкривають важливу істину вищих сил. Наполеглива праця – це основа успіху. Кожна людина повинна намагатися все зробити для того, щоб стати майстром своєї справи. Цим світом повинні володарювати професіонали. Так говорять карти Таро. Моя порада – працюйте наполегливо. Вісімка Пентаклів закликає вас докласти зусиль і зосередитися на своїх цілях. Не бійтеся важкої роботи, адже саме вона призведе вас до реального успіху. Навчайтеся далі, саморозвивайтеся, і ви зможете досягти ваших цілей. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.